Сьогодні я просто не бачу варіанта, при якому ми могли б собі дозволити демобілізацію. Навіть якщо ми частково вирішимо питання з мобілізацією, навіть якщо ми частково вирішимо питання з ротацією, питання демобілізації сьогодні е, ми просто собі дозволити не можемо. Не можемо по тій простій причині, наскільки б ми не втомились, наскільки б ми там не хотілося планувати, будувати своє життя з розумінням там, да, якихось термінів і подібних речей. Всього цього немає по одній простій причині. В нас не якась обмежена військова кампанія, в нас не якась обмежена військова задача. М-м, да, в нас війна. Війна, в якій є вся країна. І тому так, на сьогоднішній день все виглядає так, що ми маємо мобілізуватись і боротись ровно до тих пір, поки не переможемо. Інших варіантів просто немає. Ну, ми, ми просто їх не маємо, цих варіантів. Демобілізація може призвести до величезної трагедії, до втрати досвідчених е, кадрів в війську, в цілому до втрати великої кількості е, військових, які, безумовно, захочуть так чи інакше. Якась частина з них насправді через деякий час повернеться, я впевнений в цьому. Я це бачив навіть там під час там, чотирнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років, коли люди казали, що все, я втомився, хочу звільнитись, звільняється, а потім не розуміє, що робити в цивільному житті, і через декілька місяців знов повертається назад, назад у військо. Але ми сьогодні собі цього дозволити просто не можемо, враховуючи масштаб, в якому ми знаходимося, враховуючи кількість сил та ресурсів ворога і його плани. На жаль, про демобілізацію сьогодні, як би нам не хотілося, як би цього не хотілося мені, іншим військовим, реальність така, що вона може бути виключно після перемоги. І будь-які наші мрії, будь-які наші справи, будь-які наші там якісь домашні, якісь побутові, да, там, речі, до яких ми хотілося, хотіли повернутись, вони нам світять виключно після перемоги, бо інакше ми цієї перемоги просто не побачимо. Реальність полягає в тому, що перед нами величезний ворог, який не буде зупинятись, поки ми демобілізуємось, мобілізуємось, щось там ще поробимо, побудуємо свої плани. На все це у нього свій план – повне знищення і захоплення нашої території. Ось і все. І як би нам важко не було, як би ми не хотіли відпочити, в нас просто сьогодні на це, ну, немає права і все. Треба е, не, не забувати про свій український характер, треба е, мобілізувати абсолютно все суспільство. І я вірю в те, що абсолютно спокійно, якщо ми ще й нормально розгорнемо свій власний В П К і будемо е, створювати свої власні сили і ресурси для ведення бою, е, це абсолютно реально. І наша перемога є абсолютно реальною, в, і на полі бою, і взагалі от на мапі нашого континенту, в плані того, що перестане існувати Російська Федерація.